Вітаю! Сьогодні я поставив відео там, де наш боксер Усик, який нещодавно став доктором філософії, ну тобто вченим в галузі права, і тепер, ймовірно, буде викладати вашим дітям в університеті. Ну а для чого здобувають наукові ступені? Ну не йти ж в політику він збирається, він збирається, напевно, наукою займатися, буде закони писати, законотворчу діяльність, можливо, підтримувати, можливо, експертом стане у Верховній Раді. Ну, не одразу ж депутатом у Верховну Раду, ну він же не готувався до цього. Можливо, в університет піде і буде викладати вашим дітям. А, сподіваюсь, що ті люди, які вважають це нормальним, ви нормально сприймете те, що до вас може лікар прийти, десь приблизно такий самий, вас може обслуговувати хтось в магазині десь приблизно такий самий, вам роблять продукти десь люди такі ж самі, які ну, просто беруть щось, що їм, можливо, і не потрібно, але чомусь вони вирішили це взяти. І, ви знаєте, я тут не, не, не ставлю питання про те, там, ну, він сам ту дисертацію писав, чи не сам, бо ми ж з вами чудово розуміємо, тут же ти ж свічкою не стояв, а може він і дійсно сам писав. А, і отой захист, який ми бачили з набору слів, ну, як на мене, то антинаукових, з наукою не пов'язаних, можливо, то і є глибокі якісь думки. Ну, присудили ми науковий ступень, то й ладно. Відома людина, заслужена, боксера, чому не присудити? І, ви знаєте, от я помітив одну річ, коли ставиш такі новини з метою показати людям, що люди, ми всі вимагаємо справедливості, ми вимагаємо справедливого миру, ми, ми вимагаємо соціальної справедливості, ми хочемо, щоб суспільство було справедливим, щоб кожен отримував не все те, до чого він може дотягнутися своїми ручками, а те, що він заслужив. Тоді буде ієрархія соціальна, тоді ні, ніхто не буде нікого принижувати, тоді ви не будете відчувати, що ви своє життя витратили фу, в порожнечу. От я сьогодні спілкувався з, з одним експертом, він каже, що ну от там у нього знайомий, от він п'ятнадцять років не міг написати і захистити кандидатську дисертацію, хоча людина працювала в дослідницькому інституті, ну так, якісь дані не сходились, дослідження проводила і так далі. А тут, виявляється, можна так, на ура. Одною рукою боксуєш, іншою рукою в аспірантурі вчишся, тут раз прийшов, шу, шу, і в тебе вже диплом кандидата наук, доктора філософії, все добре, все нормально. А, і коли я почитав коментарі, я зрозумів, що ми з вами, ми з вами ніколи жити нормально не будемо. Чому? Я поясню. Проблема в тому, що люди, люди не агресують проти тих, хто бере не своє. Ну, тобто, відомий боксер захищає для чогось, ну, захищає, це важко було назвати захистом. Захист є в публічному доступі, можете піти, відкрити, подивитися, якщо ще не зняли. Це не захист дисертації, ну, це моя точка зору. І от людина хапає щось не своє. І українці, українці, у яких немає шляхів досягнення а, своїх цілей, бо якщо ти е, не Олександр Усик там, чи хтось іще, чи в тебе нема кума, свата, брата відомого, в тебе немає якихось знайомих там, в міністерствах, відомствах, то ти будеш довго лобом стукатися в стіну для того, щоб досягти чогось дрібного. Ну, навіть дрібного. І в тебе не вийде. Перед тобою всі двері будуть зачиненими, все буде зачиненими. Ти приходиш до чиновника, він на тебе дивиться, як на шматок лайна. Ти приходиш там до, та до кого завгодно приходиш, і на тебе дивляться просто як на порожнє місце. Тебе пускають по колу, ти довго ходиш, збираєш папери якісь, якісь довідки, ходиш комусь щось доводиш, що ти не верблюд і так далі. І оці українці, які ходять отак по колу, не, не маючи можливості вирішити свої питання роками, роками, ці ж самі українці заходять і кажуть, що ти пристав до Усіка? Та зміг, змогла людина й молодець, та чого тебе це так коробить і так далі. Ребята, ви повинні зрозуміти, що якщо ми будуємо суспільство, в якому людина може отримувати науковий ступінь тільки тому, що вона відома, то це нездорове суспільство, це неправомочне суспільство, це суспільство, в якому немає рівності всіх перед законом. Просто прийміть це. І наступного разу, коли, наприклад, до вас в хижу хтось вдереться, і знайдуть злочинця, і виявиться, що цей злочинець син там, мера, син депутата, син прокурора і так далі, і вам прийдуть, пояснять, що, друже, піди забери свою заяву з поліції, а то тобі ще гірше буде. Ти, друже, нахилиш голову, підеш, забереш заяву і будеш молитися, щоб до тебе більше ніхто не приходив. Сам відремонтуєш усе і ні до кого претензій матиме, не будеш мати. Тому що в такому світі ми живемо. Тому що ви виправдовуєте нерівність людей перед процедурами. Усвідомлюєте це? Я як доктор наук, мені от байдуже, хто, хто яку, який науковий ступінь собі хапне.
Я своє здобув чесно і законно, проходячи всі абсолютно етапи. От сьогодні мені знайомий задав питання, каже, що ти так друкуєш швидко? А, ти що, каже, вчився на сліпий набір? Ну, а як же? А як не вчився? Коли монографія триста сторінок, дисертація доктора наук чотириста п'ятдесят сторінок, кандидата наук двісті сторінок, п'ять монографій по двісті сторінок, десять підручників там по сто п'ятдесят, по двісті сторінок, двісті статей мною написаних, кожна по десять-п'ятнадцять сторінок. І це все руцями набрано. Посадіть Олександра за комп'ютер, і ми побачимо темп набору. І ми все побачимо. Людина робила, не робила, здавала, не здавала. І питання не в Олександрі. Я проти того, щоб ми роздавали всі, все можливе, що є в державі, людям тільки тому, що вони відомі, що вони щось зробили для держави, а ви нічого не зробили. Вчитель в школі нічого не зробив для держави. Так давайте вчителю в школі дамо чемпіонський пояс з боксу. Ну а, а чому ні? А чому ні? Ну давайте роздамо одне одному нагороди, державні нагороди. Пам'ятаєте, був фільм «Брюс Всемогутній», коли всі його просили там виграти лотерею, і він всім сказав «Окей». І на наступний ранок всі виграли в лотерею, але щастя було недовгим, тому що всі виграли по долару по два, а не по мільйону, про який вони мріяли. Якщо ми будемо обнуляти досягнення, то у нас не буде, ні в кого з вас не буде, ні мотивації, ні відчуття справедливості в державі, нічого не буде. Нічого. Тому що ті люди, які при владі, їхні родичі, куми, свати, брати, любовниці і так далі, просто відомі люди, будуть отримувати все, що вони захочуть. А ви приходите ще і їх виправдовуєте. Ви сподіваєтесь на те, що ви повторите їхній шлях? Один на десять тисяч повторить. А інші дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять людей будуть боротися кожен день за те, щоб реалізувати хоча б дрібницю. І не факт, що ви зможете її досягнути. Тому що у вас немає знайомих, у вас немає грошей, у вас немає влади, у вас немає великих покровителів, у вас нічого немає. І на вас не буде часу у чиновників, тому що вони будуть обслуговувати тих, хто має владу, гроші, вплив і знайомство. А ви будете ніхто. Поки за вас не попросять, вам нічого робити не буде. Ніхто. І от це породжуєте ви, тому що ви це фактично виправдовуєте, бо вам здається, що ви теж опинитесь в когорті людей, які зможуть щось хапнути, не маючи на це права. Ви так хочете жити. А потім ви ставите питання, а чому у нас чиновники такі? А чому у нас чиновники нечесні? А чому у нас президенти там дивні, прем'єри, міністри, керівники у вас на роботах? Відповідь дуже проста. Тому що кожен із вас такий, такий же самий. Ну ви ж виправдовуєте отримання наукового ступеня фактично людиною, яка, ну, як на мене, нічого не продемонструвала наукового в себе на захисті. Такого не, не було б ніде, ні у Франції, ні в Німеччині, ні в Штатах, ні в Португалії, ні в Італії, ні в Іспанії, ніде. Це можливо тільки в Україні. Ну і ще в різних державах, але не в тих, куди ми хочемо прагнути. Не толеруйте це. Це шлях в нікуди. Це шлях туди, де ви критикуєте. Нерівні перед законом, грабують, мародерять і так далі. Ну так ви ж це спонсоруєте тим, що підтримуєте нерівність людей перед законом. От і все. Завтра Олександр буде народним депутатом і буде вам писати закони. Вам. Ну він же кандидат наук, ну, доктор філософії, з права. І ви будете ці закони виконувати. Подобається? От і мені не дуже. Я шаную Олександра як спортсмена. Але кожен в цьому житті повинен зайнятися тим, на що він або вчився, або здобував компетентності, або працював наполегливо, а потім здобув, а не просто десь упало. І приходить середньозважений українець, який живе в хрущовці, отриманій від бабусі, і починає говорити, що ти хочеш, зміг молодець. Друже, ти з хрущовки нікуди далі не вийдеш. Тому що хтось може взяти частину твого собі, а ти будеш продовжувати жити у бабушкиній хрущовці. І виправдовувати нерівність перед законом тих, хто може собі це дозволити. Не робіть цього. Ви від цього точно нічого не виграєте. Не забувайте підписуватись, якщо хочете жити в правильній, адекватній, цивілізованій країні. Не сподівайтесь на чудо. Чудо буде в одного з десяти тисяч.
Його не буде у вас. Не буде. Якщо ви не будете наполегливо працювати в державі, в якій є закон. В державі, в якій немає закону, ви будете пахати, але результат вам ніхто гарантувати не зможе. Подобається? Ну тоді мрійте і розраховуйте на чудо. Я повторюю, у вас його не буде.